Вітаю, діви! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме квітня. І так, діви, давайте подивимося, що нам вам приготував тиждень, на що вам потрібно звернути увагу. Налаштовуйтесь на прогноз, роздивляйтеся всі підказки. Щось діви таки налаштовуються на прогноз. Щитуйте енергетику, прогноз у нас загальний, тому кожен зрозуміє по-своєму і побачить щось своє. І так, діви, перша карта понеділок, десять жезлів, вівторок, дев'ятка пентаклів, середа карта зірки, четвер рицарь кубків, п'ятниця король кубків, субота відлюдник у нас і неділя туз пентаклів. Діви, дуже приємний тиждень, позитивний. Єдиний понеділок є десятка жезлів, яка буде говорити про те, що понеділок, можливо, просто важко розпочати тиждень, да, от не хочеться, є якась апатія, є якийсь, <laughs> знаєте, такий груз тяжкий, не хочеться йти на роботу і так далі. Десятка жезлів буде говорити про важкість, про якісь багато якихось фізичних справ, які можуть на нас навалитися. Можливо, у вас є на роботі дуже багато справ, які треба зробити, і з понеділка от буде така важкість, тяжкість, не захочеться, но ви от впряжетеся, що крім вас це ніхто не зробить, і будете от все на собі тягнути. Якщо у вас є на когось розділити ці всі справи, розділіть їх, бажано, звичайно, його поділити і не тягнути на собі, щоб не вигоріти емоційно. Ну, я так думаю, ви це зробите, тому що далі у вас дуже позитивні карти. Вівторок, дев'ятка пентаклів, людина насолоджується життям. В неї є фінанси, в неї є вино, книжка, вона собі може почитати, відпочити. Тобто це той день, коли ми насолоджуємося якимось результатом. Можливо, ви в понеділок багато попрацювали, вівторок можете собі дозволити відпочити. Багато працювали для отримання фінансів, вівторок їх отримали, і вони у вас є, ви собі можете потратити їх на себе, на своє задоволення. Тобто по цій карті дуже комфортно, карта ваша, приземлена, тобто Ви в ній себе дуже добре почуваєте, день максимально приємний. Середа зірка також буде говорити про якісь наші фантазії, думки, мрії, сподівання, якісь наші прописування планів. Можливо, ви собі фантазуєте про своє майбутнє, уявляєте якусь країну, куди ви поїдете, якийсь будинок, який ви побудуєте, машину, яку ви купите собі. Тобто якісь наші фантазії, які нас підносять отак нам настрій. Карта нам буде говорити ще про водолія, можливо, у вас буде комунікація з цією людиною. Карта ще зірки може говорити нам про спілкування з нашою другою половиною на відстані. Тобто зірка – це далеко, і ви можете спілкуватися з вашою людиною, яка від вас далеко. Четвер у нас рицар кубків, якісь романтичні емоції, які ви можете відчувати. Якісь, бачите, сердець ціла куча в нього розлітається, він летить до вас з цими емоціями, з, з цими позитивними якимись моментами. Чуть кота не загубив, да? <laughs> Тобто рицар кубків – це романтик, це людина, от, буде говорити дуже красиві слова. Якщо це не ви, верніше, якщо це не дівчата дивляться, а хлопці, тобто це ви будете сьогодні себе проявляти, будете до своєї другої половини проявляти таку кохання, опіку, турботу. Можливо, хтось іде на побачення, можливо, хтось знайомиться з якоюсь людиною, і вам дуже приємно емоційно з нею, ви проявляєте якусь симпатію, тобто це зародження якихось почуттів, якихось приємних емоцій, таких, знаєте, кохання, кохання. І у п'ятницю в нас також йде король кубків, це також буде говорити про якусь емоційність, не настільки, можливо, романтичну. Тут чоловік в нас більш такий вже впевнений в собі, якщо і він вам буде говорити слова кохання, то це буде дійсно так, тобто він буде до вас проявляти е, е, такі почуття, які будуть довгострокові. Тобто людина вже впевнений в своїх почуттях, він знає, що він ту другу людину хоче бачити в своєму житті, це також прояв якоїсь кохання, романтики, якоїсь емоційності, м'якості і так далі. Знову ж це може говорити про вашу енергію. І знову ж, як же в четвер, це може бути рак, риба, скорпіон, тобто комунікація з такою людиною. В суботу в нас випадає карта відлюдника, в принципі, карта ваша. Буде говорити про те, що ви захочете побути наодинці. Да? Відлюдник – це в нас діва, і це буде говорити про те, що ви от собі захочете побути на самоті, десь почитати якусь книгу, подивитися якийсь фільм про Законодавство про землю, я маю на увазі про закони Всесвіту, про якісь душі, щось потаємне, тобто вивчити, можливо, якісь отам заглиблення всього духовного, можливо, побути десь наодинці. От бачите, біля нього тваринки і люди йому не потрібні в цей день, тобто ви хочете відключитися від матеріального світу, десь побути на самоті, можливо, дійсно погуляти собі свою собачкою десь біля водойми, десь якийсь лісопарк і так далі. Тобто людина хоче побути наодинці. І в неділю в нас випадає шанс туз пентаклів для отримання якихось фінансів, тобто якась пропозиція, якийсь дзвінок, якась можливість, де ми можемо отримати фінанси. Нам пропонують, наприклад, на роботі якийсь проект, нам пропонують якийсь підзаробіток, нам пропонують десь щось, наприклад, щось розпочати своє. Туз пентаклів буде говорити про те, що ми не завжди можемо його брати, хоча це є можливістю нам для того, щоб отримати ті фінанси. Фінанси до нас не впадуть з неба, нам от пропонується якась деталь, якась модель того заробітку, на якому ми можемо отримати фінанси, і нам бажано її розгледіти і її взяти. І давайте подивимось пораду для Діви. Пораду для Діви дайте мені на тиждень. От бачите, духовність, духовність, от таки вам треба поглибитися в цю духовність, звернути увагу на свою сім'ю, приділити увагу своїй сім'ї, притриматись отих моральних принципів, яких ви, в принципі, притримуєтеся, тобто ви от є от таким більш сімейним знаком зодіака, да? Тобто вам бажано на цьому тижні от згадати своїх родичів всіх, можливо, і піти на кладовище пом'янути когось. Тобто Ієрофант – це наш рід, це наша сім'я, це наші цінності, яких ми притримуємося. І так, Діви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!